Як правильно скласти резюме та як уникнути деяких типових помилок. Останнім часом мене частіше почали запитувати, як правильно скласти резюме, і, чесно кажучи, я трішки був здивований, що не всі знають, як якісно це робити. Звісно, не у всіх є такий досвід, і деякі очевидні для мене речі не є очевидними для інших. Тому, власне, і виникла ідея записати це відео. Взагалі, чому важливо написати правильно резюме? В першу чергу, резюме презентує вас як потенційного колегу. Фактично, це візитівка або ж реклама вас, і це той документ, який дає уявлення про ваш досвід та навички. І повірте мені, резюме буде переглядати не тільки рекрутер. Особливо, якщо це велика міжнародна компанія, на всіх етапах на ваше резюме будуть звертати увагу. Із власного досвіду скажу, що за кордоном до резюме відносяться дуже відповідально, і погане резюме декілька разів було причиною відмови кандидату на подальших етапах. Взагалі, а як рекрутер обирає резюме? Кожен рекрутер має свій персональний унікальний підхід до скрінінгу резюме, а тому, будь ласка, не сприймайте мої поради як стовідсотково правильні і єдиновірні, бо і від вакансії до вакансії структура та акценти в резюме будуть відрізнятись. Але загалом я дам універсальні поради на всі випадки. Десь колись я вичитав, що в середньому на перегляд одного резюме йде від семи до сорока п'яти секунд. Я не можу прям повністю погодитись з цим, але точно скажу, що рекрутер не вичитує резюме довго. Якщо це масовий найм, коли потрібно найняти одразу багато працівників, або ж це джуніорна роль, на перегляд резюме, на жаль, рекрутер не буде виділяти багато часу, щоб віднайти усю необхідну інформацію. Тому важливо правильно скласти резюме та проставити акценти, щоб зацікавити. Умовно резюме можна розділити на декілька блоків. На блок з контактною інформацією, блок з вашим досвідом, блок з вашою освітою або курсами, і останній блок – це ваші хобі або те, що може додати вам плюсів. А тепер детальніше про кожен з цих блоків. Коли рекрутер читає ваше резюме, то в першу чергу він шукає відповідність вашого досвіду до вимог вакансії та навички чи сертифікати, які говорять про ваш досвід або ж бажання у цьому розвиватись. Перший блок – контактна інформація та фото. Слід додавати ті джерела комунікації, якими ви дійсно користуєтесь. Тобто, якщо ви додали свою пошту, будь ласка, переконайтеся, що у вас є доступ і ви перевіряєте листи ну, хоча б один раз в день. Бажано додати ще телефон, це спростить і полегшить комунікацію, особливо якщо резюме багато. З власного досвіду скажу, що в першу чергу рекрутер напише тому кандидату або зателефонує тому кандидату, який залишив свій телефон або телеграм. Ну, тому що це буде швидше, швидше можна домовитись про співбесіду, швидше можна закрити вакансію і швидше показати кандидатів. На рахунок фото, чи доцільно додавати його до резюме? Ну, я б сказав, це залежить від вакансії. Якщо це, до прикладу, сфера обслуговування, напевно, тут краще все ж таки додавати фото. Але якщо ви подаєтесь в ай ті на розробницьку позицію, на к'ю ей, на мою думку, в такому випадку фото не обов'язково, хоча воно теж Не завадить. Мені особисто подобається, коли після контактів людина пише свою посаду або ж посаду, на яку вона подається. Якщо посада відрізняється від вашого попереднього досвіду, тоді бажано додати декілька речень, чому саме ви подаєтесь на цю роль, або яким чином ваш попередній досвід підходить під цю нову роль. Ну і так плавно ми підійшли до основного блоку з вашим досвідом і здобутками. Будь ласка, звертайте увагу на послідовність розміщення інформації. В першу чергу, зверху потрібно розміщувати ваш останній досвід, тобто найновіший, а в кінці той, з чого ви починали. До прикладу, якщо ваш перший досвід був кур'єр, а останній тімлід, то тімлід має бути зверху написано. Також, якщо протягом роботи в одній компанії ви змінювали декілька посад, теж буде класно, якщо ви напишете, скільки часу ви працювали на кожній з цих посад, і обов'язково додасте декілька речень про ваші обов'язки або здобутки. Це потрібно для того, щоб краще зрозуміти, чим саме ви займались і наскільки ви добре розбираєтесь в домені, в цій сфері, і загалом покаже вас, як ви прогресували, до чого ви йшли. Тобто, якщо ви починали джуном, опишіть один scope робіт. Якщо ви доросли до тімліда, додайте, будь ласка, не тільки те, що ви, до прикладу, продовжували кодити, а робили і code review, можливо, one-to-one проводили або рефакторили. Якщо це є у вимогах вакансії, це додасть вам плюсів, тому що рекрутер відразу побачить відповідність вашого досвіду з обов'язками або завданнями, які прописані у вакансії. Якщо у вас були якісь успіхи, також, будь ласка, додавайте інформацію, яка зможе зрозуміти, наскільки сильно, наскільки глибоко ви розбираєтесь в тому чи іншому домені. До прикладу, якщо ви подаєтесь на вакансію пі ем у міжнародну компанію, то варто додати в свій опис, якщо у вас був такий досвід, що ви керували командами в декількох локаціях або керували іноземною тімою. Ще один блок, який допоможе краще зорієнтуватись і продати ваше резюме, це ваша освіта, курси або сертифікації, які ви здобували. Їх теж варто описувати в хронологічному порядку від найостаннішого. Наприклад, ваша перша освіта хімік, ви зараз працюєте бізнес-аналітиком і подаєтесь на проєкт, який тісно пов'язаний з медициною або з біологією. Ваш досвід, ваші знання практичні, та, які ви здобули в університеті, вони будуть дуже релевантними, тому що ви вже знаєте домен, ви вже розбираєтесь в цьому, ви маєте певну компетенцію. Це, ну, на мою думку, дуже велика перевага над іншими кандидатами. Якщо ви проходили якусь сертифікацію або закінчували якісь профільні курси, це теж додасть вам плюсів, тому що покаже, що ви зацікавлені в цьому, що ви розвиваєтесь і що у вас є, ну, що ваш досвід підкріплений сертифікацією. Так? До прикладу, ви працювали девопсом на ей ві ес, а хочете перейти на Azure. І рекрутер, коли скрінить, коли читає ваше резюме, він бачить, що ви постійно працювали з ей ві ес, ну, чому, чому людина переходить, немає ж досвіду, а бац, тут є сертифікація, що ви пройшли курси, так?
Або сертифікація, яка підтверджує ваші навики. Так, це, ну, теж велика перевага буде. Останній блок, який варто додавати в резюме, це хобі або інші досягнення, які допоможуть продати ваше резюме. Не варто вписувати сюди нерелевантну інформацію, до прикладу, якщо ви майстер з бальних танців, а ви працюєте Q A, ну це навряд чи вам допоможе в роботі. Але якщо, наприклад, ви блогер, до прикладу, так, або інфлюєнсер, так, як зараз модно, і подаєтесь на вакансію H R чи брендинг-спеціаліста, ваші навики роботи з камерою, ваша якась медійність, вона теж може допомогти вам у цьому. Ну і декілька порад, чого не варто робити. В першу чергу не варто халатно відноситись до написання резюме. Резюме – це ваша презентація перед роботодавцем, і важливо приділити час та зусилля, щоб сформувати про себе хорошу думку. Якщо ви подаєтесь в міжнародну компанію, будь ласка, пишіть резюме англійською мовою, особливо якщо вона напряму потрібна в щоденній комунікації, і це must have до цієї вакансії. Не варто замість резюме надсилати просто посилання на LinkedIn профайл. Звичайно, якщо він у вас класно оформлений, там є уся інформація, яка потрібна рекрутеру, hiring менеджеру, тоді так, але але все ж таки краще написати резюме і, і його трішечки розширити додатковою інформацією. Мені здається, зараз від цього вже потрошечки відходять, але все ж таки резюме теж зустрічаються, коли в розділі з вашими скілами або володінням англійською чи іншою мовою вказують замість конкретного рівня прогрес-бар, крапочки, зірочки або якісь позначки. Насправді це ніяким чином не допомагає визначити ваш рівень. Якщо у вас англійська Upper Intermediate, до прикладу, напишіть краще Upper Intermediate. Якщо у вас також є якийсь сертифікат, який підтверджує цей рівень, варто його вказати, наприклад, I E L T S або якийсь інший сертифікат. Якщо ви даєте перелік скілів, якими ви володієте, будьте готові до того, що рекрутер або технічна команда, яка буде проводити технічну співбесіду, буде вас по них запитувати. Не варто вказувати те, чого ви не знаєте для кількості, краще сфокусуйтесь на тому, що ви дійсно знаєте. Також, будь ласка, зверніть увагу на загальне оформлення резюме. Не використовуйте якісь контрастні кольори, які, якісь дуже вичурні шрифти, що унеможливлює читання або робить його дуже складним. Файл, який ви надсилаєте, теж варто правильно називати. Якщо ви скачали якийсь template під назвою Pinky Rose C V Template двадцять чотирнадцять, краще його перейменувати і назвати відповідно, як вас звати та ваш title. Це, це прям буде ідеально. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось вам відео, чи було воно вам цікавим та корисним. Якщо були якісь зауваження, будь ласка, теж поділіться ними. А якщо маєте інші теми до розмови, теж буду радий прочитати.